Документальне кіно «Сильніше, ніж зброя» – це своєрідний фільм-спогад подій, які відбулися упродовж останнього року в Україні.
На Майдані я почав знімати 1 грудня після побиття студентів. До цього я просто ходив на Євромайдан, якби, як і всі, ну, можна так сказати. До речі, така цікава штука, майже ніхто з моїх колег не знімав до побиття. Це правда, хоча, ну, якби така подія, може, і могло у когось виникнути, але ні. І ну, це такий каталізатор.
Спочатку, розповідає режисер, знімати кіно не планували. І лише після побиття студентів митці зрозуміли – події потрібно фіксувати. Команди підібралися просто, знімали усі – студенти, початківці та імениті кіномитці.
Техніку ми несли з дому, кого що було, у операторів камери, у звукорежисерів, там пушка, бум, що завгодно. Ну, тобто така ми просто в складчину все принесли і почали використовувати, тому що події весь час розгорталися.
Нині стрічка мандрує Україною. У планах авторів показати її жителям у Слов'янську. Не менший інтерес до стрічки з'явився у світової спільноти.
Європейський ринок дуже зацікавлений. По-перше, це висвітлення події, ну, з перших уст. І я думаю, що дуже цікаво побачити це і європейському ринку, і в Америці зараз є наш представник, котрий, ну, дуже довгий період вже демонструє там наші фільми короткометражні, це Юрій Грузінов. От. І, звісно, треба перекладати.
Побачити прем'єрне кіно прийшло чимало рівнян. Вже після перегляду багато хто знову поринув у спогади річної давнини.
Останнє інтерв'ю, остання розповідь хлопця дуже вразила про полон. Багато яких кадрів я вже бачила попередньо. Враження, що я можу сказати? Побільше таких фільмів, нехай би знімалося, хай люди бачать, пам'ятають і мають уявлення.
Дуже важко було дивитися кадри вбитого нашого брата Олександра Храпаченка. І історії вони показані дуже сильно в плані того, що за душу бере, і як трагічні, і смішні історії, і хороше, що трапляється. Я думаю, що фільм цей варто показувати більше в Україні, всюди, і за кордоном, щоб люди відчули цю атмосферу.
Над стрічкою працювали майже 70 осіб, усі на добровільних засадах. В прокат документальне кіно «Сильніше, ніж зброя» вийде 22 січня. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Валерій Калахан керує напрямком тваринництва на одному з підприємств Рівненщини. Розповідає, нині мають 5,5 тисяч голів великої рогатої худоби. Значна частина – дійна. Познайомитися із досвідом польських колег – основна мета участь у бізнес-зустрічі поміж сільгоспвиробниками двох країн.
Приїхав на цей семінар почути щось новеньке, В перспективі ми надалі хочемо далі розвиватися з молочним, зокрема, скотарством. Є великі плани, великі, великі перспективи. Побачимо, що наші польські колеги нам запропонують, які в них поділяться своїм досвідом.
Подібні бізнес-зустрічі польська сторона вже проводила з фермерами Волині. Така співпраця мала гарні результати. Тепер же орієнтується на сільгоспвиробників Рівненщини.
Найближча до нас країна Польща, яка в цьому питанні має досить великий досвід. Розумію, що в нагоді можемо стати один одному, і це буде економічно вигідно і корисно для двох сторін.
Оскільки ми є сусідами, між Польщею та Україною є багато зв'язків, і наша співпраця є корисна для всіх. Ми вже маємо досвід таких зустрічей завдяки Українському центру бізнесу, завдяки пану Яну Маньковському. Ми такі зустрічі проводили в Волинській області, і вони були дуже результативні, дуже ефективні.
Досвід написання та реалізація грантових програм вже давно реалізується польськими фермерами. Цьому слід повчитися і рівненським виробникам сільгосппродукції.
Є можливість на сьогодні налагодити ефективну співпрацю наших виробників і виробників польських. Для того на форумі ми і підібрана, будемо так говорити, категорія виробники молочної продукції, польські, українські і сфера овочівництва. Акцент саме зроблений на невеликих виробниках, ну, як головний, так скажемо, на розвиток фермерства, хоча присутні, звичайно, і найбільші виробники молока.
Продукція рівненських виробників має бути насправді якісною, аби бути конкурентоспроможною на ринку та мати попит у споживачів.
Organizuje spotkania w Polsce.
Головний акцент у Польщі на маленькі фермерські господарства, де працює вся родина. Також велику увагу приділяємо освіті аграріїв та зоотехніків. Вони повинні вчитися сучасно працювати. Українські фермери мають чудові здібності до навчання. Їм вистачає лише місяця, аби опанувати наші сучасні технології. Тож додому вони повертаються із зовсім іншим мисленням.
Зустріч вже отримала перші практичні результати. Із січня 12 фермерів з Рівненщини вирушать на місячне стажування у Польщу. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.